Це ви побачили, як реалізовано на домінарах. А тепер побачите, як це буде реалізовано на Honda C B п'ятсот. Отже, ви побачили нові девайси і як вони виглядають в хлопців на домінарах. Спочатку підсміхувалися, а потім зрозумів, що досить непогано такі каністри встановити. По-перше, була встановлена багажна система, мотоцикл ззаду став широкий, а спереді йому геть не вистачає ширини. Крім вітровика, все воно таке набагато вужче, як зад. Тому придбав такі мотоканістри спеціальні на Аліекспресі. П'ятилітрові, як хлопців, не брав, взяв трьохлітрові. Звичайно, трошки дешевші. Ну, бо трошки тут делікатніше все, як в Домінарі. В Домінарі, мені здається, навіть тут все таки більш масивніше, і п'ятерочка там пасує. От такий кронштейн прикручується вже до кріплення, яке буде виготовлене на чотири болти. Два замочка. Потім оце все, як воно буде на рамі. Ви просто вставляєте каністру. О, з цієї сторони закручуєте, а тут буде замочок і ключиком чик повернули, і каністра не знімається. Вага каністри десь, напевно, кілограм, а може і більше. Дуже міцна пластмаса, тверда. Хлопці вже випробували, хто воду возить, хто бензин. Як планується зробити? Бачите, в мене тут вітровик. Він досить таки широкий, і при вивороті руля виступають ті вушка. І десь отак буде одна каністра і з другої сторони друга. Там на відстані десь сантиметр. Через ті віконечка виходить тепло від радіатора, і хай собі виходить. О, і так я хочу встановити ці каністри. Мало того, що в нього буде набагато кращий вигляд з ними. По-друге, як їду на природу, я собі можу взяти шість літрів води на потреби, на кухню, руки помити.
І плюс собі зроблю додатковий вітрозахист для колін. Хоча в мене є костюм, але самі розумієте, якщо, наприклад, температура дев'ять-десять, я таки вдіваю на колінники, бо цей захист все рівно продувається. А ця каністра буде захищати ноги. Не думаю, що вона створить дуже велику парусність, тому що ви і так отут тримаєте коліна. Ця сама парусність припадається на ноги. Так що буде отак. Що я думаю? Основу хочу зробити от з такого листа, майже сантиметрового. Ну, тоншого я не маю, купляти не хочу. Назбирав всякого металу, думаю, що нічого мені з нього не вийде. Я просто так надумав, що тут приблизно на цьому рівні буде оцей чотирикутничок, квадратик десять на десять, щоб чіпити, щоб чіпити оцю штуку. І я питав друзів Миколи, Сергія. Вони просто варили до дуг. І я буду варити. Ніякі хомути я ставити не хочу. Чого? Та бо я роблю для себе. Я не для когось роблю. Якщо б навіть колись мотоцикл продавався, зріжу, зашліфую та й все. Проблем взагалі не бачу. Чому не на хомути? Бо воно має бути цільне і міцне. По-перше, каністра важить десь більше кілограма. По-друге, наберете ще три літри води, це є трошки груз. Так що планую купити, напевно, або трубку, або пруток десятку, дванадцятку. Тут буде одна стоячка приварена, тут буде друга стоячка приварена. Але це тільки плани, а тому що я ще думаю і, можливо, щось може помінятися. Тільки що пішов в наш магазин в себе в селі, купив електродів, бо в мене закінчилися. До речі, продавщиця рекомендувала ці сині, кажуть, що дуже класні. Не знаю, я ніколи не пробував, тому взяв на пробу. Так, взяв круги до болгарки. І будемо пиляти спочатку основи, а потім думати про трубки чи прутки. Як треба буде їхати купити, то без проблем заїду куплю. Ну, думаю, тут роботи неспішно на день. Поки що в мене сьогодні приміряння. День, напевно, четвертий. Ну, то були вихідні, свята. Нічого не робилося. Врізав кусок трубочки. Так прикинув, що трубочка мені зовсім не підійде. Тому що до тої пластини треба варити в стик. Або давати отак, що буде дуже некрасиво. Чи плескати трубу.
Одним словом, ось з такого самого матеріалу ще такі пластини вирізав. Ну воно ж міцне. Отак під кутом буду приварувати. І тут не сюди, а сюди. Тоже вріжу отак під кутом. Гарно обварю. А тоді буду думати над підсиленням. Пришмаркав трохи. Та чому? Бо то треба знімати і гарно обварити, пообточувати. Оце бачите? Дребезг. Обов'язково треба давати розпорки. Так, приварив на дві точки. Дав упор з трубки чотирнадцятки. Вже воно вібрувати не буде. Та й думав вже потрошки закінчувати. Не хватило мені чуть-чуть електрода там доварити. Пішов в магазин, купив ще електродів. Не знаю, пробував ті сині і сірі, мені сірі більше сподобалися. Моноліт. І побачив там такі штуки, такі кронштейни. Певно, стіни стягувати чи що. Та воно мені по призначенню не піде. Мені треба було прутка десятки, дванадцятки. Ось він і пруток. Ну, чуть дорожче, нічого, різьба мені пригодиться, відріжу. Дам третю точку. З цього кута сюди. Оце вже буде мертво. Зварювальні роботи завершені. Трошечки пообшліфовував. Та можна зачищати, обезжирювати, ґрунтувати і в колір. Добре, що в мене залишилася фарба акрилова, ґрунтовка. Я Мерседес робив і мені трошки залишилося. То я хоча б зараз оте, що металічне, не під краскою, місця зварювання загрунтую. Ну, якось так. Поки сохне, піду пообідаю. Після обіду пофарбую. У два шари матова фарба, спеціально для дисків, для порогів, автомобільна. Та й сохне. Вже підсохла, але хай добре висохне.
Отут вон сіреньке лишилося, і тут не побачив. Ну, візьму маленький балончик акрилової фарби. Ще підкрашу. Ці отвори треба заткати. Можна просто корок від вина вирізати, забити і обрізати. Робив таке не раз. Спитаєте, що це таке? Воно до каністри ніякого відношення не має. Планую ще одні додаткові фари. Це кронштейни для кріплення фар. Приїдуть з Китаю з Алі фари. Покажу. Ну що ж, я мотоциклом рухаю, а не цим. Досить таки непогано, міцно вийшло, тому що є розпорки під кутом. Так, так, нікуди воно не дінеться. Сьогодні я не встиг встановити каністри, бо я збираюся на нічну зміну. Завтра продовжу роботу. День, напевно, п'ятий чи який, не пам'ятаю. Купив таку фарбу сьогодні. Це акрилова фарба матова, такою, як я фарбував. Зараз все поправлю. Ця фарба може служити довго, десь в машині пороги підкрашувати, отаке. Ціна двісті п'ятнадцять гривень. Тільки що то все подофарбовував, воно вже висохло. А от, от щось так приблизно воно буде. Мені подобається. Зараз треба вчепити оці кріплення. Це лишнє. То хто хотів десь на якусь дугу вчепити, то можна було. Чіпаю кріплення. Замочки, все як має бути. Ще не знаю, чи робити рівно, чи робити трошки під уклончиком. Так дивлюся, ті кофри під уклоном можуть ті дати чуть-чуть під уклоном. Висверлив отвори шість і два. Болти шестерочка, ну їх в комплекті не було. Було ось таке. І даю фіксуючі гайки. Якраз по довжині вони то, що треба, нічого виступати там не буде.
Ось так реалізований цей проект. Все міцно тримається. Гарна фарба висохла, кріплення прикріплене. Я за нього рухаю, можна мотоцикл кинути. Е, тут казав, що дам гайки самофіксуючі, але різьби мало. Чуть більше, як наполовину гайки. То дав прості на фіксатор різьби. Зубами не відкрутиш. Ну що ж, я дуже довго вимірював і рівним, і всяко. Ну, звісно, що десь та й міліметр два міг помилитися. Але думаю, що це ніхто не замітить, навіть якщо буде чуть-чуть нерівно. Хоча дуже примірявся довго. Що ж, саме час поставити наші каністри. Ну, звичайно, я воду в них набирати зараз не буду, нема сенсу, ставлю їх пустими. Лиш кудись буду їхати і треба. Наберу. Хлопці мої пили і каву робили, і на побутові потреби, десь там руки помити чи салфеточку змочити, помити стекло. Ого! Тримається. Ну і замочки. Вони просто защолкуються, можна навіть без ключа. Ви їх просто тако раз і все. Каністра закрита. А щоб її відкрити, треба просто покрутити, і воно разом з цим витягується. Якось так. Бомбезно.
Бачите, зазор сантиметр. Той самий сантиметр. Ну і по ногах. Бачайте, я в грязних штанах. Отак. Отак я сиджу. Так мої ноги. Мені до каністр ще п'ять сантиметрів. Тут з цього отвору виходить тепло з радіатора. Ну, чуть-чуть буде туди підтягувати. А так вітер буде оминати мої коліна. На наших хлопців раніше прозивали дозаправщики. Ну, бо хлопці по одну каністру, по крайній мірі, налили бензину, в другу воду. Ну, якщо ви налиєте бензин, то ви вже її не врятуєте. Ви того запаху ніколи не позбудетеся і вже на воду ви її не використаєте. Так що добре думайте, чи треба. Я спочатку думав, що на сі бі отаке не підійде. Звичайно, п'ятилітрові були би завеликі, вона тут так делікатніша за Домінара. Тому трьошечка то саме-саме то. Тримається дуже добре, дуже добре. Це заливна горловина. Вона зразу має таку лійочку. Бачите? Ви можете ту саму гайку одіти сюди, накрутити і так набирати воду. Ну, чи хто реально зробив на бензин, просто без проблем заливати в бак і ніде вам капелька не капне. Ну, якісний товар. Тут ще такий отвір, щоб не, не розперло каністри. Якщо ви наберете повну повнісіньку і на сонці вам може її роздути. Ну, то її можна так легенько наживити і не закручувати, щоб воно підтравлювало. І все. Хто має бажання повторити, ну, нема різниці, який у вас мотоцикл. Приміряйтеся, пробуйте. Е, силочку залишу під відео і в коментарі. Дивіться, мені дуже сподобалося.
Ще про один плюс забув сказати. Якщо десь їдете далеко і маєте багато всякого грузу, палатки, всякі мішки, до цієї штуки ще можна будь-що прив'язувати. Ну, не раз бачили, наскільки оці дальнобойники навішують на мотоцики. А тут таки вже є до чого прив'язати. Чи знизу, чи збоку. Трохи проїхався і по асфальту, і не по асфальту, по кам'яних дорогах. Якесь таке відчуття, що їдеш на чомусь такому дуже великому. Ну, є такий ефект відчуття. Прекрасно тримаються каністри, не тарабанять нічого, все чітко. І вигляд класний. Навіть поліцаї мене зупинили, то питалися зразу, де таке взяли. Такий собі турист з Сибіжки. Мене цей мотоцикл влаштовує абсолютно. Абсолютно. Я не ганяю десь по каміннях, щоб я там жалівся на хід підвісок. В більшості їжджу по асфальту і сміло можу з'їхати куди хочу. Ну, куди реально можна попертися і відчути, що ти туди проїдеш. Так що чекаємо продовження тюнінгу. Ну, по крайній мірі, фари. Там буде видко. Всім добра і миру, перемоги. Слава Україні!